Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі е, відстріл моделі тактичних окулярів Daisy X десять. Стріляти будемо з відстані двадцять метрів дріб'ю. Е, у цих окулярів товщина полікарбонатного скла два міліметри. Так, добрий день, шановні клієнти. Зараз з вами у режимі реального часу бачимо результати відстрілу тактичних окулярів моделі Daisy X десять. Нагадую, постріл був з відстані двадцять метрів дріб'ю. І які результати ми зараз з вами бачимо. Ось на прозорому склі добре видно, що сквозних уражень немає. Тобто були попадання, але окуляри у нас залишаються цілими. Потім ось жовта лінзочка. Тріщинка пішла, але сквозного немає. І ось, бачите, тут була, була велика кучність, але сквозного пробиття у нас немає. Тобто окуляри дуже класно справляються зі своєю захисною функцією. Шановні клієнти, зараз вам показуємо результати відстрілу захисних тактичних окулярів Daisy X десять. Показуємо вам в офісі, щоб краще і наглядніше було видно. Перша темна лінза. Можете побачити, що жодного сквозного отвору немає. Ось також з цієї сторони жодного сквозного. Потім жовта лінза. Пішла тріщинка, але вона не, ну, от, суцільного ураження немає. Можете самі подивитися. Ось. Тобто від неї пішла маленька тріщинка, але е, е, сквозного пробиття немає. І точно так же у нас з вами прозора лінзочка. Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами розпаковка захисних тактичних окулярів Daisy X десять. І в цьому, ця модель представлена в нашому магазині в трьох кольорах, а саме койот, олива або чорні. При оформленні замовлення вказуйте колір, який вас цікавить, і наші менеджери з радістю оформлять вам замовлення.
Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами огляд захисної тактичної моделі окулярів Daisy X десять. Ось так модель виглядає. Ця модель в нашому магазині представлена в трьох кольорах, а саме олива, койот та чорні. Всі три моделі доступні до замовлення. По комплектації, незалежно від кольору оправи, комплектація по лінзах і по, ну, по додатковим товарам залишається та сама. В цьому відео ми покажемо та розкажемо вам особливості цієї моделі окулярів. <coughs> Перепрошую, що саме в ній є, що для чого використовується і як воно функціонує. Свій огляд я почну з моделі в чорному кольорі. Сьогодні на ній будемо робити огляд. Що собою взагалі уявляє ця модель? Це ця модель з поляризаційними лінзами. Одна лінза поляризаційна і інші дві захисні. В комплекті у нас з вами йде три лінзи. Одна поляризаційна чорна, одна прозора і одна жовта. Хочу наголосити, що всі лінзи мають захист від ю ві чотириста. Можете побачити, ось нам виробник дуже дбайливо на кожній лінзочці пише про захист. Потім, що у нас ще в комплектації з вами є? У нас є з вами жорсткий кейс з карабіном. Це дуже зручна штука, особливо для військових, бо цей карабінчик можна почепити і на рюкзак, і на ремінь, і на штани. Тобто окуляри взагалі стають безпроблемними, за рахунок чого ви можете дуже легко їх транспортувати. Чохол ось так виглядає, він жорсткий, от можете побачити, навіть коли він входить ось так от в пази, то окуляри ваші не мнуться. Також у нас з вами є додаткова насадка на дужки для додаткової фіксації на потилиці, змінний носоупор, ось так він виглядає, картинка обов'язково для перевірки поляризації, серветочка для видалення бруду і ще один кейс. Почнемо з вами з детального огляду. В чому особливість цих окулярів? І ось я вам показую в чому. Ці окуляри мають діоптричну вставку, тобто, якщо ви маєте вади зору, ви можете спокійно їх купляти і сюди вставити свої лінзочки. Ось такі окуляри, ось наша лінза.
Бачите, надпис Polarized ю ві Protection, тобто і навіть поляризаційна лінза має захист від е, шкідливих е, променів ю ві чотириста. Отже, по лінзах. Чорна поляризаційна лінза потрібна для захисту від горизонтальних сонячних променів, від відблисків на техніці, на мо-, на вологих поверхнях, на калюжах. Тобто все, щоб вам не сліпило очі. Зараз давайте я вам ще раз детально покажу модель. Модель виконана, до речі, дуже якісно, вона дуже приємна на дотик і дуже приємно її тримати в руках. Потім жовта лінза, вона потрібна для водіїв або для нічного часу використання, бо за рахунок жовтого кольору вона підвищує яскравість зображення. І прозора лінза – це суперуніверсальна лінза, ви можете використовувати її в будь-які погодні умови, в будь-яку пору року. Вона просто є як захисна. До речі, лінзи у нас полікарбонатні. І, і отже, як же у нас з вами змінюються лінзи? Це дуже розповсюджене питання, бо більшість людей навіть ніколи не мали справ з тактичними окулярами. І як же вони змінюються у моделі окулярів Daisy X десять? Що нам з вами потрібно? Ми витягуємо носоупор, він дуже легко знімається. До речі, для чого нам другий? Це раптом, якщо ви не любите або вам не потрібні діоптричні вставки, і вони вам якимось чином заважають, просто ось так от змінюєте їх, фіксуєте, і у вас носоупор без діоптричних вставочок. І отже, як ми змінюємо лінзи? Лінзи дуже просто фіксуються ось тут у пазах, тому що нам з вами потрібно? Нам потрібно витягти лінзочки. Зараз. А, по-перше, ми ось тут фіксатор відкриваємо і потім витягуємо самі лінзи. Ось так вони. Навіть набагато простіше, ніж я пам'ятаю. І так само воно фіксується. Ну, давайте змінимо з вами на іншу лінзу. Беремо з вами прозору, фіксуємо посередині і ось тут. І вставляємо. Лінзи, до речі, міцні, тому не переживайте на рахунок, чи не лопне вона, чи не станеться з нею щось. Це полікарбонатні суперміцні лінзочки, тому переживати навіть не треба. І фіксуємо ось тут у пазах, щоб воно стало надійно. І фіксуємо посередині.
Нам потрібно, щоб ось цей фіксатор зараз. До речі, дуже багато зворотнього зв'язку від клієнтів стосовно того, що поляризаційна лінза змінюється найлегше. Поляризаційна лінза, вона не є захисною, вона є сонцезахисною, тому, тому вона є найтоншою у всьому комплекті. Саме тому вона легше за все змінюється. Ці лінзи, вони, от давайте з вами зробимо зараз порівняння. От можете побачити, наскільки є різниця у товщині лінз. Тому ні в коєму разі не використовуйте поляризаційну лінзу як захисну. Отже, ось так ми з вами легко змінили лінзу. Поляризаційна картинка. От зараз я зняла лінзу, можу показати вам фокус, для чого вона потрібна. Оп, і ми з вами бачимо рибку. Так, от вона дуже погано, а так вона прям видна. Саме цією картинкою завжди перевіряється поляризаційність у лінз. І які з вами підсумки ми зараз можемо підвести традиційно після кожного нашого випуску. Е, дивіться, окуляри дуже класні, вони функціональні, особливо якщо у вас є вади зору. Окуляри е, супер функціональні та універсальні за рахунок різності кольорів лінз, лінзи, е, різності кольорів корпусів. Тобто, якщо вам потрібне маскування у піщаної місцевості, обирай, обирайте собі койот. Якщо ви знаходитесь у лісосмузі, будь ласка, обирайте собі зелений. Якщо вам потріб, ви не прив'язані до маскувальних властивостей, будь ласка, використовуйте чорну оправу. Якщо ви спецпризначенець і вам потрібна чорна оправа, будь ласка, у нас на будь-який колір і смак для будь-яких підрозділів, для будь-яких військових знайдеться модель окулярів. По моделі Daisy X десять три змінні лінзи, два кейси, серветка для видалення бруду, насадочка на дужки, діоптричні вставки. Тобто, ну, модель супер універсальна і за такі гроші вона вартує кожної копієчки. За рахунок того, що ви можете використовувати в будь-який час року і в будь-який час доби. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші питання, ми з радістю на них завжди відповідаємо. Ми готуємо для вас ще декілька оглядів, тому будемо очікувати вас у нас на каналі.